Наша земля овіяна духом свободи, окроплена кров'ю наших пращурів, рясно полита солоним потом хліборобів, прекрасна будь-якої пори року своєю особливою, лише їй притаманною красою. Наше село – земля особливої долі, особливих людей, особливої історії, історії давньої, героїчної. Про історію нашого славетного села Війтівці розповідається в книзі нашої землячки-журналістки Лариси Єрмоліни. Ми вдячні вам за таку гарну справу. Ця пам'ять не загубиться серед молодого покоління.
Спішу в село, там джерело, отам душі моя криниця, там день летить, майбутнє мчиться і стукає у батьківське вікно. Мої тут друзі, вічні трударі, важкі і теплі їх жилаві руки, і чистота ранкової зорі тут променем виблискує весело, і пахне на покосах конюшина, тут і початок, і моя вершина. Спішу в село. В дарунок для вас, дорогі наші, прозвучать пісні у виконанні народного аматорського колективу «Яблунька». Зустрічайте гостей!
Ви знаєте, бути в гостях дуже добре. Не можуть відмовити нам, а ми вдруге на сцену йдемо до вас. Ви знаєте, ми дуже любимо Антоніну Петрушкевич. І зараз хочемо заспівати вам пісню на її вірші, на її музику «Ой, грай, музико».
Гуляти, а мій старий чоловік на піч лізе спати. Кахи, кахи, розкашлявся, захворів він дуже, рече, як стара каляка, що з тобою, друже. Ой, грай, музико, грай, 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 та щоб було веселіше, серце звеселяй. Ой, грай, музико, грай, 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 та щоб було веселіше, серце звеселяй. Поки милий буде спати, піду танцювати, а як хоче танцювати, люди дадуть знати. Дід швиденько летить з печі, аж ж головою, піде, каже, на музики разом із тобою. Ой, грай, музико, грай, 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 та щоб було веселіше, серце Звеселяй. Ой, грай, музико, грай, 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 та що було веселіше, серце звеселяй.
А реверу, о, ревера щось він включає ревер, і воно це таке не.
Поспішаю на музики, аж вітер несеться, а за мною старий дід ледве вже плететься.
Це може було те, що мікро путається, знаєте, що. Я скажу,
Ступне вліво, ступне вправо, важко йому дишиться, старий, старий танцювати, пісок з нього сиплеться.
може так настроїть на Та він так казав, ну нікого не записав.
Ой, грай, музико, грай, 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 та що було веселіше, серце звеселяй. Ой, грай, музико, грай, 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 та що було веселіше, серце звеселяй.
Вам колонки трошки тако треба від'їхати від мікрофонів, бо горять динаміки. Хтось нечайно підключив мікрофони напроти колонки, і ви пойміть, отой звук, оце воно е, робить те, що хтось нечайно підключив, виключіть на колонку.
Танцюй, танцюй, старий дурню, тряси головою, а я стану підмітати пісок за тобою. Танці, враже, тобі кажу, треба було знати, як молодою старому заміж мене брати.
Ні, я я їй сказав, що візьміть колонку, тому що воно у мене, кстати, вже було світло,
Ой, грай, музико, грай, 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 та що було веселіше, серце звеселяй.
була точно. Так що дивіться, по нове, тому що буде динаміка.
Ой, грай, музико, грай, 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 та що було веселіше, серце звеселяй.
Я там і оператором був.
Ой, грай, музико, грай, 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 та що було веселіше, серце звеселяй.
Знімав, а я там оператором був.
Ой, грай, музико, грай, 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 та що було веселіше, серце звеселяй.
Я Бом-бом-бом, де воно, де воно, де воно, це на комп'ютері у Володимирі, або у мене. У мене треба витягувати з комп'ютера, бо комп'ютер поламався, а треба витягувати інформацію це все. Там, де було
Дякуємо.
інформацію.
Ви знаєте, дуже люблю, просто дуже люблю українські пісні соромицькі.
А, о, мене
Ну, не знаю, ну люблю і все. Люблю жарт. І зараз хочемо ми вам запропонувати пісню теж Антоніни Петрушкевич, бо вона теж любить жарт. Вона по жи- по життю дуже жартівлива жінка. І є у неї дуже гарна пісня. Послухайте, поїдемо до куми.
Мама
До куми, до куми їдемо у гості, поспішаєм, бо мороз дістає до кості. Ой, кумо, ой, кума, радо зустрічала, ой, кумо, ой, кума, щедро пригощала. Ой,
Весело, святкувало все село, танцювало, веселилось, жартувало, аж гуло. Танцювало і співало, молоді згадали, та по повній чарочці усім наливали, бо з вечора пригощались, як стало смеркатись, кума мого чоловіка давай цілувати, підморгує, заграє, очима стріляє, чоловік мій тому радий, віршики справляє, вона морга, він ги-ги, мене ж мов немає, їм байдуже, а в мені лють вже закипає. Ой, весело, весело, святкувало все село, танцювало, веселилось, жартувало, аж гуло. Ой, кумасенько моя, які ж ви гарненькі, ну хіба що трішечки горбаті кривенькі.
Тобі советувати, якщо я можу вам скинути це відео все.
Чи вам, кумонько моя, ніс не заважає, бо він у вас такий довгий до губи звисає, та то що то все пусте, ніс то ще дурниці, а от губи вас, кумасю, як дві варениці.
Оце ну, фотографії
І не сердьтеся на мене, я вас дуже прошу, бо тоді стаєте схожі на стару галошу. Ой, весело, весело, святкувало все село, танцювало, веселилось, жартувало, аж гуло.
Ну, фотографии есть некоторые, то, что просто
Кума дулю мені тись горілку розлила, холодець на голову мені опустила, холодець на голові, ковбаса на вухах, щедро лється по обличчю смачна колотуха. Ой, весело, весело, святкувало все село, танцювало, веселилось, жартувало, аж гуло. Ой, весело, весело, святкувало все село, танцювало, веселилось, жартувало, аж гуло. Ой, ой, весело, весело, святкувало все село, танцювало, веселилось, жартувало, аж гуло.
Дякуємо. А зараз ми вам заспіваємо, які ж у нас українські жінки. А вони, ой, не хочу казати, там в Росії, знаєте, і коня щось там остановить, і в избу зайдет, да? У нас не гірші, у нас краще набагато жінки.
Да, молодички, підказують дівчата. Вони ще не жінки, вони молодички. І так, зараз прозвучить пісня «Молодички». Запряжу коня у бричку,
Підмалюю біле личко, давно в мене така звичка, я вродлива молодичка. Ах, ох, да ох, соловейко тьох да тьох, дивну пісню витинає, мабуть, щось та пташка знає. Ах, ох, да ох, соловейко тьох да тьох, дивну пісню витинає, мабуть, щось та пташка знає. По всім ярмарку пройдуся, заздрять врочать не боюся, в бік очима глиб та мор. Ой, хороший нині торг. Ах, ох, да ох, соловейко тьох да тьох, дивну пісню витинає, мабуть, щось та пташка знає. Ах, ох, да ох, соловейко тьох да тьох, дивну пісню витинає, мабуть, щось та пташка знає. Розкладає товар крамар, на вулиці шум та гамір. Він на мене задивився, товар крали, він лишився. Ах, ох, да ох, соловейко тьох да тьох, дивну пісню витинає, мабуть, щось та пташка знає. Ах, ох, да ох, соловейко тьох да тьох, дивну пісню витинає, мабуть, щось та пташка знає. Вибираю я намисто, приміряю його з хистом, ходжу ярмарком блукаю, вишиваночку шукаю. Ах, ох, да ох, соловейко тьох да тьох, дивну пісню витинає, мабуть, щось та пташка знає. Ах, ох, да ох, соловейко тьох да тьох, дивну пісню витинає, мабуть, щось та пташка знає. Куплю хустку з торочками, так навчила мене мати, умій себе шанувати, свою вроду цінувати. Ах, ох, да ох, соловейко тьох да тьох, дивну пісню витинає, мабуть, щось та пташка знає. Ах, ох, да ох, соловейко тьох да тьох, дивну пісню витинає, мабуть, щось та пташка знає. Не кажи нікому правди, не давай лишні поради, як несе солому вітер, так тій правді люди вірять.
Ах, ох, да ох, соловейко тьох да тьох, дивну пісню витинає, мабуть, щось та пташка знає. Ах, ох, да ох, соловейко тьох да тьох, дивну пісню витинає, мабуть, щось та пташка знає. Ах, ох, да ох, соловейко тьох да тьох, дивну пісню витинає, мабуть, щось та пташка знає.
Дякуємо, дякуємо.